На відміну від глядачів п'єси, дурники такі як я, лопухи глядачі серіалу, чітко знають з сюжету, що момент, коли одинадцята виштовхнула Генрі у вимір Ікс, це був перший подібний випадок, який не до кінця був зрозумілий. А під час контакту з Демогоргоном в безодні була відкрита перша прогалина між світами. Як зізнався доктор Бреннер, він вчив одинадцяту бродити у безодні саме для того, щоб розшукати сина. А в п'єсі вже кажуть, що це взагалі далеко не перше відкриття виміру Ікс, що Бреннер точно знав, куди полетів син. У четвертому сезоні Векна чітко говорить, що досліджував виворіт, знайшов частинки і надав їм форму, взяв їх під контроль. А п'єса говорить, що це вони його взяли під контроль. У серіалі розповідається, що Генрі розтрощив всю лабораторію, тому що ревнував батька до дітей. Він у четвертому сезоні так і говорить: батько завдав мені шкоди, віддав перевагу вам. А в п'єсі він це зробив, тому що втратив людяність в штанах і забув, яких саме. А ще в серіалі кажуть, що Генрі народився особливим. А в п'єсі він отримав силу, тому що вже був у вивороті. О, до речі, виворіт – це не той вимір, куди виштовхнули Генрі. Про це в наступному шорці.